Продовжуємо покращувати мій ріг. Я купив лампу, я відкрутив лампу, і тепер в мене є невеличкий вільний трипод слеш стенд. Я планую щось з цього закріпити нагору, щоб туди кріпити камеру, а щось з цього закріпити ось тут десь збоку, щоб можна було світити, підсвічувати там об'єкти, коли знімаєш отак, наприклад. Кіберпанк. Ну, подивимося, що, що з цього вийде, звісно. А, і головне, на цей раз в мене є стяжки. Тепер перше, що я хочу зробити, що я зрозумів, що я уявляв собі абсолютно невірно, це те, що нижня полка має бути на рівні, щоб я міг сидіти і щось робити. Але це не так. Треба, щоб я міг стояти і щось робити. Тому треба її припідняти. Хм. Ну, ось десь якраз на ось такій висоті, я думаю, буде комфортно. Ну, тепер за цим столом реально можна працювати стоя, і це буде досить зручно. Мені по висоті якраз, типу, може навіть зависоко, може я коли-небудь переміщу вниз. Так, зараз все це перебуває в якомусь ось, ось такому стані, да. Ось там от лампи, які ще треба буде закріпити, ну чи хоча б одну лампу. Ось сюди я закріпив е- центральну колону з трипода, чи... А, ні, з тримача для этого, для оцієї лампи. Дешевої лампи з Амазона чи з AliExpress, залежить від того, де ви живете. Але треба закріпити, щоб вона ще ось так не, не болталася. Ліза прийшла до цікавих виводів. Це не скейт, це самокат, тому що я не штовхаюсь і він сам їде.
Звучить логічно. От. Я вирішив полку залишити поки вдома в тому стані, в якому вона була. В мене вже є декілька ідей, що туди як можна зробити, щоб кріпити камеру. Як приїду, можливо, продовжу. А можливо, і ні. Побачимо. Якщо ні, просто забудьте, що я вам це казав. Знайшов цікаву наліпку тут одну. Повністю з нею згоден. This is not New York. Приїхали, а бобрів нема. Нема бобрів. І що робить? Перший раз катаюсь на закритій території, де нас не має бути. Я не знаю чому, але це цікавіше в десять разів, ніж на звичайній вулиці. Ми були ось там. О, господи, чуть не впав. Тепер ми їдемо туди. Чому з однієї сторони нормально, а з іншої сторони ось такий? Finally побачили достатньо гусок.
Вони такі спокійні, такі вообще chill.
Вообще на чилі. Ото там Чонгбой виліз. Ти гля, хто сюди пливе. Чонгбой наближається. Чонгбой approaching. Він дуже близько. Ладно, давай будемо відходити.
Да, бо ми їх напрягаємо.
А, бо ми їх явно напрягаємо. Постепенно, без різких движень, щоб вони нас не атакували. В чому причина остановки?
Фотогенічна локація.
Ну, в принципі, тут і не поспориш.
Та я не то.
А що? А, ні, ну то да, но от цей міст теж виглядає дуже фотогенічно. Життя у Калгарі б'є ключем. Ще підростають. Вже похолодало, сонце не світить. Все, ми прийшли на бус, час їхати додому. Та-дам! Я його закріпив. То я для відео кітик. Огляд на сумку, до речі, було б робити набагато зручніше так. Оп, і все видно, що там всередині. І ще я можу робити ось так, якщо хочу показати деталі, то от, наприклад, як можете побачити ось тут деталі. Круто. Але все ще завтра повертаємось, тому що ще багато покращень, які треба зробити.